Radio UA Chicago.
У Білорусі частково демонтували намети в таборі вагнерівці поблизу Осиповичів. У південній частині табору намети залишилися, але раніше у центрі нацспротиву повідомляли, що на території Білорусі зараз до 1000 вагнерівців. 200 – це інструктори у спецпідрозділах МВС та Міноборони Білорусі.
Ну і хочемо вам розповісти трішки більш детальніше про спецоперацію «Синиця», тому тут передаю слово своєму колегові Вадиму.
Отож, на Росії припускають, що льотчика Максима Кузьмінова, який викрав і перегнав до України вертоліт МІ-8, могла підштовхнути до цього його мати. Саме Інна Кузьмінова могла організувати його втечу перед цим, вийшовши на зв'язок з розвідкою України, припускають слідчі Російської Федерації. Як пише видання «База», за кілька місяців до того, як Максим Кузьмінов перегнав вертоліт з Курська до Харківської області разом з екіпажем, його мати безслідно зникла з Примор'я. Вона пішла у відпустку і перестала виходити на зв'язок.
Radio UA Chicago.